Вагнерівців.
Та коли вагнерівців вже немає, їх м'ясний штурм має хтось замінити.
Так, усім привіт! Відео перевірки лічильників Гейгера буду проводити.
І зараз в бій активно кидають російські повітряно-десантні війська.
Втрати серед російських десантників зростають, і відповідно це
Так.
конвертується в те, що сам особисто генерал Теплинський, він дозволяє собі такі досить специфічні висловлювання на адресу російського військового і політичного керівництва.
От природній фон. От датчик диму.
Генерал Теплинський насправді може сконцентрувати довкола себе залишки російських найманців.
От ідеально працює.
І разом з десантурою виступити проти режиму. Утім, все це лише можливі варіанти в довгостроковій перспективі, кажуть експерти.
Почекаю трошки, щоб природній фон набрався.
Зараз очолити хід на Москву всередині країни охочих немає, оскільки після заколоту Пригожина пройшли зачистки у військовому керівництві, та й самого Пригожина, скоріш за все, публічно стратили.
Від одного аноду. Це тільки один під'єднаний з 10.
Це, скоріш за все, перейде на Росії в такий формат тотального страху, на тотального примусу від ФСБ, коли люди почнуть боятися говорити між собою.
Так, є. Перевірений на всі несправності, поломки і так далі.
Негативний настрій саме серед еліти фінансово-промислової, банкірів, бізнесменів Російської Федерації, вона тільки наростає.
На глюки. Все детально було перевірено. Зараз просто демонструю вже роботу швидко.
Утім, повстати вони не готові, лише вичікують примарної стабілізації ситуації. Та навіть ура патріотів, які мають певний відсоток прихильників, режим візьме під ретельний контроль.
Останній, хто це міг зробити, теоретично, був Гіркін. Він такий собі турбо ура патріот, диванний патріот. Але вчора ми підтвердили другий термін, другий заход у СІЗО. Тобто це означає, що політика щодо ура патріотів вже визначена. Або підриваємо в літаку, або закриваємо в СІЗО.
Тому в найближчій перспективі очікувати чергового мятежу в Росії не варто, кажуть експерти, оскільки лідера, як Пригожин, з такою медійністю та соратниками довкола наразі немає. А для запобігання і виникненню таких інцидентів Путін вже обрав сталінську модель – страх та залякування. І на Росії цей метод працює. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І на сьогодні з Костю свято, я вважаю, що саме так, тому що до нас особисто завітав Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України і офіцер Збройних сил України. Страшенно раді вас бачити тут в студії.
Дякуємо, що знайшли час.
Дякую за
Зрештою, особисто прийшли.
Так, ми так багато спілкувалися онлайн, а тепер ви тут.
ваші слова.
Будемо говорити про заколоти. Звичайно ж, мені особисто, та я впевнена, що і Кості, і решті українців дуже б хотілося, щоб цей процес було пришвидшено, процес розпаду Росії зсередини. Так, але треба бути об'єктивними і подивитися, чи всі фактори є для того, щоб ці процеси відбулися. Але, як на мене, має бути що? Сильний лідер, ідея, ресурси, ну і, можливо, підтримка Заходу. Ні?
Якби ми знали, ми б це сконструювали вже 10 років тому. Насправді ніхто ж не знає. Ну, згадайте податковий майдан, економічний майдан, потім 30 листопада побили студентів, почалась революція.
Дрібниця для влади. Студентів розігнали. А перед цим скільки було всього. Тобто ніхто, архітектура ці от нестабільності, яка може запалити все, вона дуже незрозуміла. І згадайте, як Хабаровський край по суті штормило от перед часи ковіда, там, коли там була ситуація з їхнім губернатором, якого посадили. Ну, можливо, треба було тоді вкласти гроші.
Угу.
Американцям, китайцям, не знаю, українцям в першу чергу. Але зрозуміло, що знайти цю точку неможливо ніколи.
А наскільки взагалі ось культура оцих мятежей, ну, властива Росії?
Але
В першу чергу є сильна влада і є оточення. Так?
сильна влада – це Путін особисто.
Це Путін, це Ленін, це Сталін, це Павло І, Петро III, Катерина II. Влада, так? Бо у них це однакове явище влади цієї, яка спирається на прошарок еліти, а потім йдуть холопи, раби і бидло. І от якраз завжди йде така певна, знаєте, гра. Якщо влада, оця от, вона починає еліту наближати до себе дуже близько, то ця еліта потім її вбиває. І цих дворцевих переворотів, які відомі в Російській імперії, просто зрозумійте, що за увесь час Російської імперії, так, з 18 століття, так, Катерини II, до нашого часу тільки дві людини померли своєю смертю. Це Катерина II та Брежнєв. Ви розумієте, ну, це парадокс, але насправді їх усувають, їх переміщують, когось розстріляли, когось били табакерки, когось задушили, комусь сказали, все, твій час, сиди на дачі і не рипайся, як Хрущову та чи Горбачову, чи тому ж Єльцину під Новий рік поклали новий текст, який він прочитав, я ухожу, <laughs> я устав.
Устал, устал, так.
І от розумієте, і от насправді в них іде величезне змагання. Якщо влада не придушить свою еліту, то відповідно буде дисбаланс і створюється ці дворцеві перевороти. Тому Путіну необхідно дійсно знищувати. Чи знищив він Пригожина, я не знаю. Але йому треба знищувати демонстративно. Оці всі, знаєте, Івана Грозного методи саджати там от накіл, так, страчувати там по 300 людей на площі Червоній, там, де вони святкують. Це нормальне явище. А вони або тримають, або відпускають. Ну, хто відпустив, той вийшов з гри.
Прецедент походу Пригожина на Москву і те, що сталося після нього, це має остудити людей, які, ну, принаймні, мали на думці щось подібне. Чи навпаки, на ваш погляд, це має підштовхнути?
На жаль, якби Пригожин належав би до еліт російських, да, то тоді б це, звісно, би трошечки дало подиху.
Ось до цього, так.
А так Пригожин був сміттям.
Але ж сам Путін дозволив йому бути там, де він опинився, Пригожин.
Та такі собі, знаєте, князь Меншиков при Петрі, ну щось таке, що просто було висмоктано з цього їхнього населення. Та? Насправді нічого ж там немає. Він не належав до тих прошарків еліт, він не обрісся цими елітарними структурами, він не належав до родин, так, які там з пітерської інтелігенції, там, які навколо Собчака тусувалися, як це Путін. Так? Він не був ні кагібістом, він був кухарем. Власне, це те, що Ленін сказав, кожна кухарка буде керувати країною.
І він такий подумав, чому б і не я, так?
Чого би ні? Воно кухаря керує російською імперією, керує. І тут працює ця схема. Якби він був елітою, то ну, може би щось сталося. А так, на жаль.
Пане Олександре, дивіться, з офіційної інформації, якою володіємо ми та інші засоби інформації, про те, що Пригожина таки нема, так, його ліквідували, але ми поки що не впевнені в цьому до кінця, так? Попри те, Пригожина фізично ми не бачимо, але на вашу думку, чи боїться Путін його після того, як його ніби ліквідували, але тим не менше, ось Пригожин десь з'являється, про нього говорять, тут мова йде про потенційний заколот, він не зникає зі шпальт міжнародних газет, видань, про нього ще й досі згадують.
Ну так, це ще Вільям Шекспір прекрасно про Гамлета написав. <laughs> З'являється привид батька. Цей привид Пригожина буде тепер з ним завжди, безперечно. І маємо розуміти, тобто, давайте так, Пригожин вмер в засобах масової інформації. Тіло без фаланги на лівій руці, це Пригожин чи не Пригожин, бачив, не бачив, зрозуміло. Це буде так, це привид, який буде постійно з'являтися біля Путіна. Бо це прецедент, це казус. Казус того, хто відкрив пащу на хазяїна. І це дуже нетерпимо для Путіна, взагалі поведінка ця, безперечно. Над ним насміялись над Путіним. Тепер сміються над Пригожиним. Не знаю, хто з них пошився в дурники, але це гра двох гадюк, які одна одну кусають. Так? Тому Путін, звісно, цей прецедент буде згадувати. Він його буде тригерити і до параної, психопортрети Путіна, у нього так вона розвинута параноя, як і у всіх лідерів цієї Росії, Московії. Тепер вона ще більше розвинута. І побачите, що Путін все ж таки зрозумів, що якщо Пригожин зміг підняти війська, які проголосили, що вони йдуть на Москву, а це поход на Москву, це ж завжди явище таке, починаючи там від смутних часів, похід, що робимо похід на Москву. Цар настоящий чи не настоящий? Це ж гра цього не настоящого царя відбулася.